Друзі, ранок на кордоні продовжується. Нагадаю, Віктор Самойленко і Ники Шуткіна працюємо для вас в прямому ефірі. І як і обіцяли, у нас у студії прекрасні дві гості. Розпочати хотілося б з того, що в цьому році благодійна організація, волонтерська організація «Веста» запустила мобільні служби підтримки допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям. І сьогодні до нашої студії, аби поговорити на цю тему, завітали координаторка мобільної служби підтримки ВО «Веста» Єлизавета Костенко та психологиня мобільної бригади Вікторія Іванова.
Дівчата, доброго ранку.
Я просто перелякався, знаєш, у мене от однакова паніка кожен раз, чи правильно я наголоси в прізвищах розставив, щоб не було вдобно. Один раз так а, трошки, е, скажімо так, пролажав і тепер контролюю це завжди. Доброго ранку, дівчата, дуже раді вас бачити.
Е, розкажіть, будь ласка, е, та відколи розпочала роботу мобільна служба підтримки?
Важлива справа.
Доброго ранку. Мобільна служба підтримки розпочала свою роботу цього липня, і ми зразу ж, з, як тільки ми зібралися, зразу ж почали кататися по всій Київщині, знайомитись з громадами, десь зразу давати лекції, десь зразу давати консультації.
Мгм. Да.
Хтось нас вже кликав, тобто у нас якось так воно запустилося, і ми прям, да, у нас просто понеслось.
Понеслось.
Потім ми вже не знали, як нам з цим жити насправді.
Як все встигнути?
Так.
Так.
Я не знаю, чи правильно так сказати буде, але Київ, мені здається, більш обізнаний в плані і допомоги консультацій для військових та їх сімей. А щодо області, яка зараз ситуація з цим саме в, от, об, знову ж таки, на Київщині?
А, тут а, хочу додати таку штуку, що хочеться окреслити нашу цільову аудиторію, а, тому що а, наша цільова аудиторія – це не умовно ветеран, який е, проживає в Києві, знає, де випити кави на Подолі, знає, як зайти, е, там, не знаю, сходити в ЦНАП, там щось оформити, як там написати, так, як банально загуглити щось.
Мгм. Як користуватись інтернетом. Ну. Мгм.
Наш цільовий ветеран – це Петро, який живе в селі, як, в селі, яке там закінчується на якійсь ці, якому ну, може сорок п'ять плюс, може п'ятдесят плюс років, і він не знає, на що він має право, які в нього мають бути виплати, чи взагалі нормально жити в тих станах, в яких він живе, як йому після повернення спілкуватися зі своїми рідними. Він цього нічого не знає, і тому ми приїжджаємо і розказуємо, що ці всі можливості є. Тому можу сказати, що на Київщині є такі люди, і сім'ї є, і ветерани є, і є ті, які, ну, не розуміють взагалі, що з цим всім робити після повернення.
Мгм.
Яку допомогу ви надаєте?
А ми надаємо консультативну допомогу юридичного характеру, це консультації, лекції, психологічного характеру, це консультації, лекції, і соціального. Соціальний у нас це не просто соціальний працівник, який там умовно сходить з кимось там в лікарню чи ще кудись.
Мгм.
А наша соціальна працівниця допомагає з пошуком грантових можливостей, відкриттям бізнесу, допомагає з пошуком роботи. Це від написання резюме вже до того моменту, як ветеран або там член родини ветерана прийшов і вже влаштувався на роботу, і навіть якщо йому щось не підійшло, він такий: sorry, мені треба щось інше. Ми знову беремо його в роботу. Якщо треба санаторне-курортне лікування, якщо треба реабілітація, якщо навіть потрібні курси англійської чи курси водіння.
Мгм.
Ну, тобто у нас доволі такий обширний спектр.
Якщо говорити саме про психологічну підтримку, а як, за якою схемою вона відбувається? Це а, людина фактично звернулася. Я просто, мені навіть важко уявити, якщо а, не завжди хочуть ветерани, які кияни, звертатися, то так треба, ну, як воно має відбутися, щоб це звернулася людина, знову ж таки, з села на ці?
Мгм. Так, е, насправді я також м- могла в це слабо повірити, насправді, але коли почала вже працювати і наша робота запустилася, то дійсно люди приходять, вони спочатку, наприклад, хочуть отримати юридичну консультацію, і це нормально, тобто це ніби закрити свою базову потребу в своїх правах, обов'язках і так далі. А потім вже вони готові йти на психологічну допомогу, тобто вони бачать, що приїжджає команда, вони знайомляться з нами, вони бачать, що це люди, до яких, якщо що, я можу звернутися, я їм довіряю і так далі. І вже потім це така, знаєте, як сімейна історія, сімейні клієнти виходять. Тобто, коли юридична, психологічна і соціальна допомога, і це окей. Тобто люди звертаються, бачачи вже всю команду, і це дійсно працює.
Тобто якраз от перші консультації щодо юридичних чи якихось соціальних моментів а, дозволяють а, вашим клієнтам, скажімо, ну, підходяще слово, до речі, клієнти, а, довіритись і вже попросити про психологічну якусь консультацію.
Мгм. Так, так. Так, саме так. Або, наприклад, е, можна сказати про те, що ми проводимо лекції, тобто це таке ніби знайомство відбувається, де, наприклад, е, у нас була лекція для, а, го-, о, голів, е, як воно правильно?
Це були старости сільрад.
Старости. Так, і тобто це була така психологічна лекція для них в плані того, що я розповідала про вторинну втрату, так, тобто це те, що невизначена втрата, яка може бути, яку переживають люди, і, е, потім просто це був такий стіл обговорення, так, круглий стіл, де вони поділилися своїми переживаннями, якимись своїми проблемами, з якими вони стикаються, працюючи. І вже так зародилася, наприклад, наступна лекція, яка буде також для них. І потім просто бачачи, що є така можливість, що людина компетентна і так далі, можна звертатися і можна вже далі працювати в такому форматі. Тобто це перша лекція.
А скільки, скільки людей в вашій команді і хто саме це?
А скільки людей в команді? Це координа-, координатор, юрист, е, соціальний працівник і психолог.
От так, хто виїжджає? Тобто чотири людини.
І водій.
І водій,
А,
От я
який нас везе.
п'ять.
якраз тільки хотів
Так,
І,
сказати про водія.
сама важлива людина.
да.
Так.
І він, до речі, не тільки просто нас катає, він, до речі, ще й за нашою безпекою слідкує.
Так.
Він у нас ветеран, він знає, де були які дії, де їх не було, де можна вийти сфоткатися в полі красиво, а де не можна.
Так.
Без нього нікуди.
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 Якщо говорити безпосередньо, ви згадали, що навіть не всі люди можуть правильно загуглити запити і все.
Мгм.
Як я розумію, якщо говорити безпосередньо про область, найбільшим рушійником, скажімо, поширення вашої роботи є сарафанне радіо. Чи все-таки проводяться якісь додаткові перед цим, ем, не знаю, промо-акції, на кшталт ми самі вирішили приїхати до села і провести там лекцію. І після цього люди про це дізналися?
Зараз Віка аж засміялась, тому що так, ми займаємось тим, що ми просто приїжджаємо і кажемо: привіт, це ми, ми хочемо, ми знаємо, що у вас є ветерани, можете їх не ховати, от, ми будемо з вами працювати. От, і у нас є отаке, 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 нам від вас треба ось це, умовно, якийсь там час в тижні, е, кімната, якщо у вас є проєктор, ми вам ще й лекцію покажемо. От, і потім е, є громади, які дуже класно на це реагують, які нас потім, ми отримуємо з них е, телефонні дзвінки вже від ветеранів або родин.
Мгм.
От, е, є ті, які дуже важко на це йдуть. Ну, це, це просто правда. От, і ну, та, там важкувато. От, але так, це все ми заходимо через громаду. Тому що ну, треба все одно якось це офіційно. Плюс в громаді можна розмістити якісь наші номери телефонів, якісь наші там банери, ще щось так, щоб люди могли бачити, що є така підтримка.
Банери, плакати.
І тоді, коли людина вже бачить там умовно плакат, то вона, на неї ніхто не давить, вона така, угу, мені надо юрист, мені надо психолог.
Так.
Окей, я звернусь, там є номер телефону.
Якщо я от на секунду, от прямо у мене зародилося навідне, якщо говорити хтось довіряє, хтось не довіряє, якраз е, українські регіони – це немає якогось середнього варіанту, це завжди крайнощі.
А до речі, вибач.
Чи люди дуже легко починають довіряти, чи навпаки дуже важко і не довіряють до останнього. Як з цим е, безпосередньо з довірою до вашої мобільної групи підтримки?
Мені здається, тут ще не тільки питання регіону, а ще й питання віку.
Мгм.
Насправді, Вік, можеш розказати про дітей.
В плані молодші легше чи навпаки?
Так, це просто насправді це була така знахідка, це про те, що м, був запит саме на проведення там арт-терапевтичних технік просто з дітками, і ми виїхали, але було, можливо, попередньо, що будуть певні консультації. І це було для мене насправді таким відкриттям, здивуванням, але і ніби я так пишалася насправді, це те, що коли провелося це арт-терапевтичне, ми провели арт-терапевтичні техніки, і після цього просто вилаштувалася така певна черга із дітей, і вони кажуть, я хочу консультацію, ви можете, будь ласка, проконсультувати? І це було насправді дуже цінно, тому що вони вже розуміють, що з ними відбувається, і вони хочуть це вирішити. Вони розуміють, що якщо це не пропрацювати, або не проговорити, або просто навіть не проплакати, то це потім їм досить сильно заважає. І от якщо казати про вік, то навіть можна виходити на якусь таку допомогу батькам або дорослим саме через дітей. Тобто ніби от починаючи працювати з дітьми, от як також було, я працювала з дівчинкою, а потім після цієї консультації я ще консультувала батьків. Тобто це про те, що через дітей також можна про щось таке говорити з батьками.
А з якими питаннями звертаються до вас найчастіше?
Е, в як-, дивлячись, в якій області. Е, бо у нас три напрямки, там, умовно, в юридичному це завжди будуть якісь, е, виплати, оформлення статусів, е, тобто якісь такі первинні, е, речі, іноді нап-, написання якихось заяв.
Ну,
Якщо брати психологічні, Віка?
А, якщо психологічний, то це якраз про емоційні стани більше, тобто пояснення або взагалі розуміння, що відбувається після повернення. Це також може бути а, комунікація в сім'ї, тобто налагодження цієї, це спілкування з дітьми, спілкування там з дружиною або з близьким, який а, чекає, або який вже повернувся до сім'ї, тобто налагодження цих комунікацій. І зараз збільшуються запити на терапію. У нас також є можливість отримати п'ятнадцять сесій безкоштовних онлайн або офлайн, якщо ми говоримо про мобільну бригаду, то е, це п'ятнадцять сесій, це три місяці, і зараз ці запити потрошку збільшуються, що також досить так приємно.
Якщо говорити безпосередньо про психологічну допомогу, психологічні консультації, чим вона відрізняється від, наприклад, тої самої допомоги онлайн?
Угу.
А Веста, напевно, одна з перших організацій, яка почала проводити такі консультації. А, і, ну, наприклад, все-таки більшість, я думаю, знають, як користуватися інтернетами, телеграмами, вайберами і подібним. Тобто можна проводити і такі. Чому саме краще обрати чи одну версію, чи другу? Чи запросити до себе мобільну групу, чи навпаки проконсультуватися онлайн?
Це знову ж таки ми виходимо від зручностей. Наприклад, я стикалася із тим, що людині зручніше просто спілкуватися по телефону. Вона навіть не хоче виходити онлайн, а просто в телефонному форматі зідзвонитися. А комусь навпаки, типу, мені не підходить такий формат, я краще там до вас приїду, чи ви приїдете до мене, мені потрібно там живе спілкування. Це залежить від запиту і від людини, тобто знову ж.
А хто взагалі допомагав вам при, при створенні цього проєкту? Є люди такі?
А люди, які були типу як хресними батьками цього проєкту?
Я маю на
Та, чо ні?
А, я думаю, що це, напевно, питання до пані Богдани Левицької, от, якої зараз немає. От, тому я не зможу просто відповісти на це, тому що ми вже були, тобто коли проєкт вже, да, він, ну, він не те, що стартував, ми, це, це було дуже прикольно, як ми на нього влаштовувались, ми з Вікою їхали в, в машині і побачили е, оголошення, що набирають людей на цей проєкт.
Стартував? Мгм.
От, і ми подались обидві, і обидві прийшли. І тому важко сказати, хто був е, там до нас.
Ну, от, от саме на кшталт компанії якісь, чи люди, які саме патронували цю програму.
<laughs> А, ну, у нас є донор, це джей зет, який е, це все фінансує. Навіть е, нещодавно їздили з нами в реабілітаційний центр.
Мгм.
І, до речі, е, вони прям з керівництвом реабілітаційного центру там щось собі переговорювали.
Так.
Я так розумію, що в них будуть спільні проєкти.
Мгм.
Тобто це донор, який дуже класно вкладається і дуже-дуже любим. <laughs>
Насправді, не любити таких, скажімо так, такі компанії, таких донорів важко, бо вони все роблять справу фактично за спасибі, можливо, за, ну, не тільки за спасибі, а, звичайно ж, за емоції, але, але воно дійсно так, і це дуже круто, та, та така робота, яку вони роблять, такі речі, на які вони виділяють фінанси і подібне. А зараз це тільки обмежено Київщиною,
А, так, але у нас а, запускаються наразі проєкти в Вінниччині і Черкащині.
тобто розширення якраз вже розпочинається.
Тобто географія розширюється.
Так, я сподіваюся, що ми будемо вообще всюди.
Гол... Насправді це дуже важливо, бо якщо це, от якщо там в Вінниччині, наприклад, не було цієї програми, це треба аж дзвонити в Київ, сумніватися, де там той Київ і чи буде тобою займатися.
Мгм.
А все-таки оцей момент вагання, він, я думаю, сто відсотків, як і у військових, так і у їх сімей, він сто відсотків є просто. Ем, якщо е, говорити безпосередньо про інформацію, звідки можна отримати все, от, максимально доходчиво від того, як звернутися, і до того, коли ви зможете приїхати, і чи зможете ви приїхати саме в той населений пункт, де проживає ваш можливий клієнт. Як це все, оцей алгоритм, все це робити?
А, тут дуже залежить просто від того, а, що людині зручніше. Можна через Facebook написати, прям можна навіть і запит свій написати, і номер телефону, позвоніть мені.
Facebook в плані через Facebook вести?
А, та, так, так, прям в Весту написати.
Чи
Можна написати в Instagram так само на нашу сторінку. А, можна позвонити на мій номер або написати на пошту.
Знову ж таки, де їх можна знайти, не будемо їх називати, бо хто його знає, хто нас слухає, але де його можна хоча б знайти?
А, всі контакти є у нас на наших сторінках.
Або коли ми приїжджаємо в громаду, ми залишаємо наші банери, листівки і так далі, тобто кажемо про те, що можна звернутися за цими номерами, по цим контактам і так далі.
Зараз е, можна сказати, скільки громад уже задіяні в цій програмі в, на Київщині? А, чи всі, наприклад, якщо точної цифри не пам'ятаєте, чи всі громади, чи їх там... Просто я навіть не знаю, скільки громад є на Київщині, це велика кількість.
Там дуже багато громад насправді. І бувають громади, у яких, наприклад, громада і в ній там тридцять сіл, а є громада, в якій два села. От, і це ні, ні, ніколи так не вгадаєш. А, скільки?
І з того, що нам залишилося зі списку, згадай просто, скільки ще залишилося.
Залиш... Залишилось... Ладно, я думаю, що ми є десь в дванадцяти точно. Це вже те, що точно. От. Бо я так собі календар, мені його важко візуалізувати.
Ви маєте на увазі, ви там є, це там дуже проводились тренінги, приїжджала
Тому да. Так.
Так, так.
команда, банери, флаєри, все це є.
Так.
Дівчата, а що в вашій роботі найскладніше?
Напевно, якщо говорити про мене, то це якраз, хай це так буде звучати досить кострубато, але, наприклад, вибивання дверей <laughs> в громаду. Це про те, що ти заходиш, про тебе ніхто нічого не знає, не чув, і це про те, що ніби тобі треба а, дати людині зрозуміти, що ти прийшов саме як допомогти цій людині, що ти для того, щоб розвантажити, щоб ніби показати, що є отак от по-іншому. І оце якраз спілкування і налагодження тих певних контактів. Але це досить цікаво. Це цікаво і це складно. Оце якщо про це говорити.
Так, це завжди про виклики. От е, зараз е, Віка проговорила, я просто згадала свій стан, коли ти виходиш після е, такої громади, там, де у, у нас, у нас нема проблем. От, е, це дуже чудова історія. А, то да, напевно, найважче це якось оцей стан, коли ти вклався, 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 а у них нема.
А в них нема проблем.
А у них нема проблем, а потім мені дзвонить людина з тієї громади, у, у якої є проблеми.
Угу.
Якраз от з приводу цього хотів тільки що поставити питання, чи наскільки часто буває таке, що сільголова каже, та все хорошо, а потім ну, якраз надходять дзвінки, що дійсно треба допомоги, і як взагалі е, працює ця ситуація, коли громада, голова громади каже, що ні, це буде там, не знаю, чорна пляма на, на репутації нашого села, що подумає сусіднє село,
Угу.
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 а людині навпаки треба допомогти. Там, враховуючи, що іноді в цих селах навіть мафія своя буває, то доїхати і провести реально якусь консультацію, якісь певні семінари, лекції, то це ще важче стає.
А, тут хочеться зробити таку, е, напевно, додати. А, коли громада не хоче йти на контакт, ми знаходимо організацію, яка займається двіжем в цій громаді.
Мгм.
От, і ми заходимо через них. Тому, да, тому як активісти громад, якщо у вас якась громада, яка не хоче нічого робити, будь ласка, пишіть нам, ми приїдемо, ми проведемо вам лекції, ми проведе-, ми проконсультуємо.
Або активну людину. Проконсультуємо.
Дякуємо вам, дівчата.
Дуже важлива справа. Сподіваємося, що будете розширюватися і надалі. Знову ж таки, я вже тоді це казав.
Не буде закритих дверей перед вами.
Це тим більше. Треба, щоб довіра до благодійних організацій, волонтерських організацій, особливо, мені здається, до психологів, бо нібито із дві тисячі чотирнадцятого року пройшло достатньо часу, щоб ця довіра більше з'явилася, але все одно ми навіть до американського якогось рівня трошки не дотягуємо.
Мгм.
Як один знайомий мій військовий казав, я ж не хворий, що я буду звертатися. Ем, друзі, нагадаємо, сьогодні про нову програму а, мобільні групи підтримки волонтерської організації «Веста» говорили з координаторкою мобільної служби підтримки Єлизаветою Костенко та психологиною мобільної бригади Вікторією Івановою. Дівчата, дякуємо вам величезне і за те, що завітали до нас, і за справу, яку ви робите.
Дякуємо дуже.
Дякую.
Дякуємо.
Друзі, ми з Інною прощаємось з вами вже до наступного тижня. Обов'язково долучайтеся до онлайн-хвилі Радіо Кордон вже незабаром. Новини, багато цікавої корисної інформації вже далі. Всім гарного дня!
Па-па.